Друзі, вітання усім! Ви у мене на дачі, наша дача біля лісу. Досить вітряно, сьогодні вночі випав сніг. Як бачите, моя ялинка на місці. Це я переживала, сама переживала за неї, як вона витримає ось ці перипетії погоди, тому що все почалося з того, що був сильний вітер, який наганяв хмари. І спочатку падав сильний дощ, падав вдень, падав вночі. Зараз також ось вітряно трохи, але це порівняно дуже мало. І вже цю ніч, всю ніч сипав сніг. Я з острахом виходила на вулицю, думала, божечки, моя ялинка, напевне, розсипана по всій ділянці. Але ні, вона тримається купи, вона молодчинка. Я чому переживала? Тому що ось ці всі гілочки, суцвіття, квіточки, я їх не закріплювала ніяк, я просто втикала їх в ялинку. Але завдяки тому, що тут багато голок, хоч і штучних, і м'ягеньких, нічого не змогло вирватися з цієї краси і не могло розлетітись. Дуже класно. Ну, тим більше багато тут гілочок, які мають колючки. А ще зверху я обвинула ось це то є ожина, вона також сильно колюча і тримається добре і закріплює всі мої решту суцвіття, квіточки і гілочки. І ось так вона виглядає зараз. Дуже-дуже я задоволена своєю роботою, тішуся. Я чекала снігу, я чекала, як вона буде зі сніжком. І це дуже-дуже класно. Ну, перед тим, як казала, у нас падав дощ, і вона була така мокра вся. Але ось ці суцвіття встигнули обвітритись, виморозитись, ніби висохнути. Ну, ось це все так зараз виглядає. Батарейки вже сідають, в лампочках ось цих світить дуже слабо, тому що це на вулиці. Треба буде батарейки поновити. А загалом все класно. Моя зимова красуня на місці. І так вона виглядає. Як тримається ялинка? Отже, це штучна ялинка, яка має в своїй основі трубу. Для того, щоб її тут встановити, в землю забита арматурина, прут арматури, на яку і населилась ця ялинка, тому вона тримається, вона не впаде. Більше я переживала про ці всі прикраси, які також чудово тримаються ось на цьому протязі, тому що там ліс і звідти добре дме вітром.
Зараз вже складно розгледіти, що в мене тут є на ялинці. Але я знімала відео раніше, як тільки я її прикрасила. Ялинка у мене вже тиждень тут красується. І в продовження я поставлю відео, що в мене тут є, я розповім, які в мене тут прикраси і що це за гілочки, ягідки. А я бажаю всім гарного перегляду і теплої, затишної зими нам усім, друзі. Побачимось в нових відео. Друзі, вітання усім! Ви у мене на дачі. І сьогодні я хочу показати вам, як я прикрасила свою ялинку, штучну ялинку, але природніми матеріалами. Напевне, погода не сама сприятлива для того, щоб знімати на вулиці. У нас похмуро і вітряно. Але я все рівно сподіваюся, що я передам вам атмосферу того, що я задумала, і як в мене все вийшло. Знаєте, гуляючи магазинами зараз дуже багато пропозицій, як прикрасити свою оселю до зимових свят чи ялинку, то розумієш, що немає нічого кращого, ніж придумала сама природа. Дуже багато різних гілочок, притрушених штучним снігом, тобто імітація природних матеріалів. І я подумала, що я просто не можу це купувати, тому що в мене це є довкола. Щось росте у моєму садочку, щось у лісі, щось просто можна вийти і нарізати на покинутих городах чи полях. І навіть не готувавши ялинку до того, що я буду її прикрашати, я буквально за день зібрала ось ці всі суцвіття, ось ці всі гілочки дуже швидко і прикрасила з того, що я мала, що було під руками. І хочу разом з вами зараз подивитись і показати вам, як можна прикрасити ялинку, нічого для того не купуючи, не затрачаючи зовсім коштів. Ідея не нова, в інтернеті можна багато знайти ідей, як з природніми матеріалами можна погратись для того, щоб створити якісь композиції.
Але коли створюєш сама, то це буде не схоже ні на що, тому що тільки у мене, тільки тут таке щось є, що немає у когось, і те, що росте саме у нас. І давайте разом з вами трошки подивимось, що ж тут в мене є. Там в глибині ялинки видніються червоні ягоди калини. Ось так вона звисає своїми китицями. А на передньому плані суцвіття гортензії. Гортензія широколиста, яка була голубого забарвлення. Потім вона змінила свій колір на такий ніби фісташковий. Потім запалились таким багряним кольором, винним кольором. І зараз вона вже виглядає ось так, можна сказати, колір іржі або міді. Якби я знала, що я буду прикрашати ялинку, то я, напевне, би нарізала цих суцвіть тоді, коли вони були певного кольору. Також було би дуже красиво. Просто це я зробила вже, як то кажуть, сьогодні на сьогодні. І мої суцвіття гортензій виглядають так, як вони виглядають зараз в природньому вигляді на кущах. Тут червоні листочки ожини, молода ожина, вона випускає такі довгі-довгі стебла, ніби гірлянда, тому що якщо зрізати навіть один пагін, то можна обмотати цілу ялинку ним. І такі красиві листочки має. А це трояндочка, троянда по сорту Pink Avenue, троянда Флорибунда, я її обстригала на кущі і вирішила ще дати покрасуватись квіточкам в себе на ялинці. Поруч вінички очерету. Тут була біла гортензія, вже морозом так заморожена, ще одна квіточка квітнула, це Анабель. Я її тримала дуже довго, а зараз вже вона знову красується, але вже на ялинці. Ось ці кульки пухнасті, це айстра багаторічна. Як вона гарно виглядає ось так у зрізаному вигляді і додає також такої легкості ялинки, для ялинки. А це ягідки барбарису.
А це обліпиха. Там всього одна гілочка, і вона така пишна, така багата на ягідки, дуже багато її там є. А це коробочки зав'язала троянда. Троянда плетиста з дрібними квіточками. Всі ви знаєте такі трояндочки. Вони вже здавна всюди-всюди ростуть на дачах. І ось такі вона зав'язує шипшинки дрібненькі. Це настільки маленькі коробочки, вони мають десь по 6-8 мм, навіть не сантиметр. І так ніжно, мило виглядають. Дуже красиві. Це стільки було квіточок, тепер все це в насінинках. Ось хризантема жовта. Це моя хризантема. Я вже зрізала, але ще взяла декілька квіточок, щоб прикрасити і зробити якісь композиції. Чудова гірлянда з фізалісу. Такі ніби ліхтарі, така ніби гірлянда. Прекрасна рослина для того, щоб створювати осінні зимові композиції, яскрава, дуже гарно виглядає в композиціях. Це знову гортензія, обліпиха, калина. Це рогіз, свічка рогозу, а це очерет. Я спеціально зайшла в інтернет, щоб для себе довідатись, тому що я думала завжди, що це очерет. А насправді це рогіз, а ця рослина називається очерет. Це болотяні рослини, ростуть поруч. І тепер я вже запам'ятаю і не буду плутати. А то я думала, що все навпаки. І знову коробочки насіння троянди. Тут лампочки світять на батарейках. Дуже гарно вечором висвітлюється ялинка тут. Хризантема. Ось так небагато рослин, але так красиво вони виглядають на ялинці.
Чекатиму снігу, зніму, як вона буде, моя ялинка, виглядати вже в такому зимовому наряді, притрушеною сніжком. Ну і тут у мене є ще ось такі композиції, така група підтримки. Мені здається завжди, що вони підспівують. Три сови, як тріо.